Перший дуже громкий був. Кажу, це десь рядом.
Близько шостої години вечора Комишуваха здригнулась від першого потужного прильоту. Пан Сергій був вдома. Після вибуху вибіг на вулицю та побачив – горить сусідній будинок.
Визвали пожежників, М Ч С. Приїхали, почали тушити. Ну, прольот осьочки якраз десь оце отут був. Видно щось. Ну, і машина тут якраз стояла рядышком.
Машину вибухом відкинуло на дах літньої кухні. Власник напередодні вивіз свою родину до Запоріжжя. Сам врятувався, бо в момент прильоту вийшов до котельні підкинути дрова.
Молодий хлопчина, так що їм повезло. І це він молода сім'я. І вони придбали собі будинок, ремонт роблять. Там хороший вообще там ремонт тут зробили, там шикарно.
На допомогу одразу кинулись сусіди. Зранку розбирають завали та намагаються врятувати вцілілі речі.
Поки ми з братом добігли, коротше, ще раза два-три десь гупнуло. Ми ото на присядках бистренько до невістки забіг, невістка перепугана. Зранку прийшов допомагати, бо треба допомагати. Страшнувато, ну а що ж робити?
Без даху над головою залишилась і пані Людмила. Жінка мешкає на сусідній вулиці. Ввечері, коли почула вибухи, одразу заховалась у ванній.
Думаю, піду за третю стіну. І в цей момент гепнуло. Так що, ось, дивіться, другий перестінок, тут теж сквозна дирка. Тут же ж туман, пиляка, я ні- просто нічого не бачила. Я навпомацки, мій фонарик не поміг, я навпомацки вилізла на вулицю.
Поки жінка планує переїхати до сестер, жити в напіврозваленій хаті неможливо. За який кошт відбудовувати та як буде далі, не знає.
У мене немає таких денег, я скільки не зарабатую, во-первых. Ну, всю жизнь воно накаплювалося, щось куплялося, ці вікна ставилися, двері, все. Якийсь ремонт робився. Ну, от. Тепер одним махом все це зробити, я не знаю, одне вікно тільки, я не знаю, тисяч п'ятнадцять, мабуть, зараз стоїть. А в мене їх нема ні одного.
Комишуваха чи не щодня під ворожими обстрілами. З весни орки гатять по цивільному населенню, руйнуючи житло. Цього разу постраждали більше десяти будівель.
Судячи по осколкам, які ми знаходили, то це була ствольна артилерія. Більш за все, що це були піони дальнобійні, які більше сорока кілометрів б'ють. Видно, що активізувався ворог, тому що так, щоб за п'ятнадцять-двадцять хвилин було п'ять-шість приходів таких жорстких, ну, ми вже давно не відчували таке. Останній час це було початок літа, кінець весни.